Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Ми покидаємо Ізмір, точку старту веломандрівки по Туреччині. Відразу за містом нас зупиняє чорний автомобіль.
Такий у нас сьогодні сюрприз. Їдем, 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 раптом зупиняється машина, і жінка українською мовою починає з Володією говорити. Виявляється, вона з України, її чоловік турок не міг заспокоїтися, аби нас не погодувати на обід. Ну, отак от тепер.
Так, це все вам? Це ви їсте.
То щось, то, то нам якось аж незручно.
Ви що? Це ви ще попали, що не це? Він би вас зараз в ресторан в лучшому місці завіз.
Це нічого, якщо я вас познімаю трошки?
Ні, я не люблю, я ж не красива, мене в камеру.
Ось вона, турецька гостинність, з якою ми познайомились ще років десять тому, та рівно десять років тому. Чоловік Валентини, я, на жаль, навіть не запам'ятав його імені, вони швидко попрощались і поїхали. Мало того, що заплатив за наш обід, пригостив нас щедро, він ще й потім всунув Маркові двісті турецьких лір, а це, щоб ви розуміли, близько сімсот п'ятдесят гривень, і відмовитись було просто неможливо.
Проїхавши велику частину трасою, ми нарешті звертаємо на спокійну сільську дорогу і за кілька кілометрів дістаємося маленького містечка Sigacik, до якого й прямували цього дня.
Вау, слухайте, цей Sigacik, малесеньке містечко, майже село, але воно таке красиве.
В Сіачику ми плануємо провести два дні, оскільки щойно вступив в дію новий карантинний закон Туреччини, і ми ще не знаємо напевно, чи стосується він іноземців.
Сьогодні п'ятниця вечір, і від дев'ятої вечора до понеділка ранку все буде закрито, і люди мають сидіти вдома за новим законом через коронавірус в Туреччині. В магазинах все виграблено, хліба нема, а на овочі, фрукти знижки, ну тому що швидше за все до понеділка вони вже не доживуть, то краще, щоб їх зараз продати.
Для нас в ці дні є важливим перебувати десь автономно, тобто мати можливість також і готувати їжу. Саме тому ми забронювали апартаменти, які виглядають як окрема маленька квартира.
Володя дивується, що тут так прикольно. Хто ж вибирав? Та я віддаю перевагу апартаментам, тобто такій міні-квартирі, де є кухня, холодильник, де є пральна машина, де є окрема спальня і зала, і в нас ще навіть є балкон. Взагалі дуже прикольна квартира. До кінця не зрозуміла ситуація з іноземцями, з туристами. Тому поки ми ці вихідні саме так робимо, як і пише закон турецький щодо обмежень стосовно коронавірусу. А далі, можливо, завтра будемо виходити, дивитися, що за ситуація. От, тобто ми з п'ятниці вечора по понеділок ранок будемо тут, і коштує все це задоволення за нас трьох, за три, до, за три ночі, шістсот тридцять турецьких лір.
Угу. Я роблю тунель і виїдаю все, щоб зробився тунель.
До речі, власники цього апарт-готелю тримають також магазин одягу поруч, і нашу велотехніку вони запропонували поставити у ньому, оскільки протягом двох днів локдауну магазин не працюватиме.
Карантин вихідного дня розпочато. Сьогодні субота. Як ми бачимо, людей майже нема, але все одно вони ходять. Час від часу якісь люди виходять, і я дивлюсь, навіть деякі магазинчики і кафешки відкриті. Ми вирішили ризикнути і прогулятися, бо на наступні вихідні якось не хочеться сидіти в готелі, а просто хочеться їхати на велосипедах. За багатьма версіями, все ж таки іноземцям, туристам можна гуляти в суботу і неділю по вулицях, оскільки вони приїхали в Туреччину на якийсь короткий відрізок часу і мають дивитися всі ці красоти. Але таке якесь відчуття дивне, коли довкола майже нема людей, і здається, що ми наче якісь злодії, наче якось так никаємося по вуличках, роздивляємося, чи там поліція не йде. Таке трохи дивне відчуття. Тим більше я без маски, а вона в кишені, бо мені дуже жарко в цій масці, поки я без неї. І взагалі сьогодні дуже тепло.
Цього дня ми проходимо крізь порожнє містечко, аби здійснити пішохідну прогулянку по його околиці на узбережжі Егейського моря та дізнатися, які ж тут є цікавинки.
Магазин закритий.
Все закрито, всі магазини закриті.
Ось, ось. І ще ми йдемо за той горб на відкрите море.
Супермаркет працює, це вже добре.
Марек мені дарує квіти, я заквітчую свою голову. Що там красиво? Красиво. А взагалі класний день, суперова погода. Могли їхати. Ні, карантин вихідного дня.
Ну, справді ми спочатку думали, що це і стосується і всіх іноземців, тобто нас, і приготувались до цієї блокади, власне, ми її вже і почали. І... Але насправді так мало бути, тому що сьогодні публікується наше нове відео, і ми мали його доробити, ми мали доробити е, всі субтитри, оформити його картинку і все таке. Тобто на це, як ви знаєте, теж потрібен тривалий час. І всі наші відео ми публікуємо безпосередньо під час подорожей, робимо і публікуємо. Отже, все так, як має бути. Єдине шкода, що за прогнозом саме в понеділок починаються дощі, в день, коли ми рушаємо далі в дорогу.
Ми йшли, йшли і настало літо.
Що?
<laughs> Що, що хочеться зняти все і бути в майці і в штанах.
Так, справді спека неймовірна настала, дуже неочікувано після е, минулих днів холодних. Ми вже таки морально приготувалися, що буде така холодрига постійно, але тут ні, дуже класна погода.
Ми е, вийшли, вдягнувши пуховики, кофти, все познімали, <laughs> йдемо такі запаковані з речами.
Ми хочемо якось на море відкрито зайти. Шукаємо вхід на цю гору, на цей горб.
Ти займаєшся спортом?
Так. Козенятко.
Піднімаємось на цей горб, про який Марко казав, в пошуках відкритого моря. І позаду відкривається чудовий вид.
Куліс.
А от вівці і кози тут в Туреччині без масок. Дуже сильно розбудовується все узбережжя Егейське в Туреччині. Скрізь виникають якісь нові готелі, житлові комплекси. Навіть це місто Sigacik, як ми здогадуємось, було зовсім нещодавно ще простим рибацьким селом маленьким. І вчора ми в'їжджали в нього, виглядало як звичайне село, там якісь пасуться корови, вівці, гній десь в когось на подвір'ї. А потім таки в центр в'їжджаєш і вже таке супер luxury місто.
Марко хоче купатися. Не знаю, наскільки це реально. Зараз перевіримо воду.
Але краса неймовірна, варто хоча б спуститись для того, щоб помилуватися.
Вау, як красиво. Дуже багато морських їжаків, Марко, а ти без кроксів. Он, дивись, один їжак навіть ось. А він сильно боляче коле ноги.
Так.
Тому тут не варто занурювати. Але ти можеш попробувати водичку. Ручкою я тебе потримаю.
А він не допливе.
Ні, ні, ні.
А що, морські їжаки не вміють плавати?
Ні, вони просто, якщо ти на нього станеш, то він тебе поколе.
Він на місці постійно, він завжди на місці.
А так? Давай.
Ні, а я не, а я не буду на морський їжак
Можеш пробувати воду.
Ну, правильно.
ставати.
Спасибо. Як я за цим сумувала, що собі просто їдеш чи йдеш, зупиняєшся і плаваєш по чистюсінькій морській водичці. І неважливо, що зараз п'яте грудня і вода не ідеально тепла, але це такий особливий кайф. Чи то моє тіло якось так відреагувало на цю воду, але мені жарко. Володя зайшов трошки так окунувся, каже, ні, мені холодно. Маркусику теж наче непогано бовтається. Я ще зараз піду плавати. Але повбираю трошки вітамін Д на своє тіло. Накупалися, потім йшли, йшли, йшли і знайшли такий пішохідний маршрут над берегом. Класно. Ще й захід сонця. А-а-а. Ти нам показуєш дорогу?
В цьому місці ми знаходимо красиву локацію зі скелястою бухтою та кількома готельними комплексами. Хоч територія відчинена, проте жодної людини тут не зустрічаємо.
Це лагуна.
Ось, але ми можемо
Але як нам добратися до майданчика?
подивитися, що тут.
Вау, красиво. Дивись, яке каміння, Марко.
А.
Хто це? О! Це як до того майданчику.
А. Ну, зараз будемо шукати, тут поки не я.
Ай, ми не можемо туди добрати. То приватна територія.
Краса. Порожнеча. Стільки всього класного і порожньо. Басейн, Маркусь, басейн. Обережно.
Як сюди залізти? Хе, тут же ж нема сходей.
Пише, що це relax pool. Релаксуючий басейн.
Той млин позначений тут як е, туристична атракція в цьому місті. Я не знаю, наскільки він старовинний, наскільки автентичний, але ця бухта, вона просто казкова.
Це так.
Тільки какаду. Ого, це якийсь старий млин.
Ага, зрозуміло. Ця споруда, яка називається Млин, збудована, як я розумію, в дві тисячі шістнадцятому році, в суто в комерційних туристичних цілях, тобто як атракція для іноземців, для туристів. Він навіть фанерний, уявляєте?
Шість гір знайшли.
Ми потрапили на якийсь готельний комплекс, супер гігантський.
Може.
Потрапили як в лабіринт. Ходимо, шукаємо вихід. Де той вихід, невідомо.
Але комплекс цей весь порожній, уявіть собі, комплекс готельних привидів.
тисяча сімсот дев'ятнадцятий номер. тисяча сімсот дванадцятий номер. А он попереду замок.
Майже Діснейленд, велетенська територія. Але жодної людини довкола, жодного ніякого персоналу, щоб запитати, як звідси вийти.
Але від цього всього так якось сумно, що стільки порожніх будівель просто стоїть. Ніхто там зараз не живе, нічого там не відбувається. І довкола багато класних, красивих будинків, неймовірна природа, але нема людей.
О! О, бананові пальми!
Це нам зараз сюди?
Це дорога, по якій можна.
У нас сьогодні дуже веселий трек. То узбережжям, красивими пейзажами. Тепер нас звернуло на ось таку стежку.
Я бачу море! Я бачу море!
Там зараз краса неймовірна, але тут видно, що недавно була пожежа, причому згоріло тут все. Чи то від сонця, чи то хтось підпалив. Думаю, від сонця. Сонце сідає, а я ще далі йду на короткий рукав. Зараз без п'ятнадцяти шоста. В Ізмірі ми б уже закоцябли, вдягнули б фліски і куртки. А тут кайфово, такий якийсь м'який, теплий клімат. А небо яке фантастичне. М-м-м, яка краса. А, внизу дорога. Щойно ми вийшли з нашого райського треку, як зупиняється машина, і це, здається, були поліція, але в, просто в звичайному одязі. І вони кажуть, звідки ви? Ми кажемо, з України. Час, час, треба в готелі. Ми кажемо, так ми йдемо в готель, он наша Маріна готель, ось там через триста метрів. Давайте скоро йдіть. То я вдягла маску, хоча б щось. Вдягай, Володь, теж маску.
Так, так.
Трохи стіл замилий, насправді. Незручно кидати.
У мене середня готовність. Я хочу собі середню готовність.
Все, ready. А крісла не поставили, хлопці.
Наступного дня в неділю наша прогулянка вже на велосипедах.
Зараз ми прямуємо до найвідомішої історичної пам'ятки в цих краях. Це давньогрецьке місто Теос. Це, я так розумію, рештки муру міського. А тут знаходиться основна частина, доволі масштабні руїни колись великого міста Теос. Теос був одним із семи великих міст грецьких, котрі створили так званий Іонійський союз, таке політичне об'єднання. Він навіть претендував на статус столиці нової держави, котра мала би бути там утворена, але врешті вона не була утворена. Після того була довга і насичена історія міста, і врешті от зараз ми ходимо по кам'яних рештках Теоса. Приблизно в десятому столітті до нашої ери Теос був заснований, а свого розквіту набув в п'ятому-шостому столітті до нашої ери. Скажу чесно, мені важко пригадати більш сильніше занурення в античний світ, ніж я щойно відчув тут. Це справді дуже красиве мальовниче місце з цими оливковими садами. Там такі давньогрецькі туї, і погода дуже класна, вона підкреслює всю атмосферність.
Тут де збирають мандарини, і тут багато мандаринових і оливкових дерев.
За кілометр від основної частини руїн Теоса на березі затоки знаходяться рештки такого ж давнього порту цього міста.
Саме сюди причалювали кораблі античного світу, які припливали в торгових або завойовницьких справах до міста Теос, славного міста Теос, в тому числі і кораблі Олександра Македонського, перські, грецькі.
Ось там є причалений катер.
Дві з половиною тисячі років тому хтось вкладав ці фундаменти. Зараз це не потрібна купа каменів. Щойно приїхали поліцейські на онтій білій машині і підтвердили нам цю інформацію, що е, туристи можуть гуляти у вихідні. Та диви, дивлюсь, дивлюсь на тебе. Вау, як круто!
Але до котрої години?
Так, туристи можуть, слава Богу, гуляти на вихідні, тобто в той час, коли всім туркам накладено велике обмеження, вони мусять сидіти суботу і неділю по хатах, ми можемо гуляти, де нам заманеться, і це круто. <laughs> Вони просто приїжджали переконатися, що ми не турки, а туристи.
А я подумала, що вони тебе приїхали за дрон гепнути. Але що цікаво, коли ми сюди підходили, тут була інша служба, я так теж розумію, це поліцейська, називається Забіта. І вони так на нас глянули, щось тут постояли, поїхали. І мені здається, що вони передали оцим чувакам, що там якісь під'їхали, ви підіть там, розузнаєте, що, як, до чого. Ця місцина якась така особливо релаксуюча ідилія. Ми з Мариком поталяпалися ще в водичці, наші ноги остудилися, сонце, взагалі благодать. шосте грудня.
От чим мені найбільше подобається Теос як туристичний об'єкт, це тим, що це майже дике місце. Дороги, самі бачите, які. І переміщаючись від об'єкта до об'єкта, ви проїжджаєте повз якісь е, селянські будиночки, якісь ферми, вівці пасуться. Це місце не зачовгане натовпами туристів, як це є з легендарною Троєю чи іншими важливими крупними точками. І тут навіть не знімається плата за відвідування цих руїн, але водночас це дуже цікаве і автентичне місце. От щойно наїхали на одну із таких будівель, селянських хат. Тут нас зустріли три метрових песики, і ми вирішили об'їхати. <laughs> Оце ми зараз їдемо довкола від об'єкта до об'єкта. І скрізь ці каміння з давніх споруд валяються. Хтось з них паркани собі понакладав замість огорожі, ось як тут. А то просто вони валяються. А це частина давнього муру, як я розумію, просто проходить зараз по якійсь, по чиїсь межі між городами, між пасовищами.
Після порту ми знаходимо амфітеатр Теоса, особливо красиве й атмосферне місце.
І ось тут сиділи люди. Ось там от. Ось це лавки. Іди, я тобі покажу.
Да.
Ось лавки.
Угу.
Тут сиділи люди. Ось сходи. Можемо піднятися сходами на лавку. Ти будеш актором чи глядачем?
Глядачем.
Добре. А я буду актором. Давай.
Давай.
Займайте ваші місця.
Тато, ти будеш грати?
Ні, я буду оператор.
А я буду дивитися. Пише тут, що розкопки цього театру були розпочаті лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. А до того ніхто нічого тут не розкопував і не знав.
Тут камінчик.
Так, тоді копаємо в іншому місці.
А що це ви робите?
А ми будемо садити дерево. Ну, насінинки.
Так. Так.
Які?
Марко знайшов насінинки.
Ось ці я, я, я в одній ямці ці носі.
Але тут все каміння.
А, ну бо це ж античний край.
А, давай от сюди, може, засунемо. Це глибока ямка. Давай. Кидай насінинки.
Ось ці всі.
Так. Так, загортали.
М, загортаємо.
Угу. Все.
Так. Клас.
Можна ще...
Скоро піде дощ, до речі, завтра.
Так.
І він, воно полиє.
І воно їх підлиє. Клас.
І виросте ку...
Класну справу зробили.
І виросте завтра маленьке деревце.
Так, давай п'ять мамі.
Ну, певно, давай п'ять.
І мені.
Супер. Чудово.
Теос став для нас першою античною перлиною, яку ми відвідали в цій мандрівці. І, можливо, тому це атмосферне місце так зачарувало нас. Пізніше на своєму шляху ми побачимо ще багато інших руїн, але давньогрецький Теос, напевно, запам'ятаємо найбільше. Увечері, сповнені неймовірних вражень, ми повертаємося до міста. І наостанок потрапляємо до старих кварталів Sigacik, його красивого історичного центру. Будинки тут значно відрізняються від сучасних забудов довкола, але ще зовсім недавно, до початку туристичного буму двотисячних років, територія цього рибальського села обмежувалася лише цими кількома старими вулицями. Зараз їх зберігають майже в первинному вигляді, і вони є головною туристичною принадою в межах Sigacik.
На картах на Google Maps ми бачили ці фото, але не могли зрозуміти, де його шукати. І от зараз випадково чисто заїхали.
Якби не коронавірус, тут би було тьма людей. А зараз порожньо. І така краса.
Маргаба?
Merhaba.
Так.
Друзі, якщо вам подобається наш канал і ви бажаєте його підтримати, це можна зробити ось там в описі під цим відео. Є посилання на Patreon, там можна підтримати нас. І також хочу вам сказати, що ми є також в Інстаграмі, Фейсбуці. Можете підписуватись на наші сторінки і слідкувати за ходом наших подій, тобто як ми і куди ми доїжджаємо, і як ми рухаємося. Але на сам кінець ми ще хочемо розіграти дещо. До речі, в цьому сезоні час від часу ми будемо робити конкурси і розігрувати якісь призи. Цього разу це дві листівки, які знаходяться зараз з нами в Туреччині. Вони кудись полетять. У них будуть марки і підпис якийсь від нас побажання для вас. Конкурс дуже простий. Під цим відео ми напишемо коментар. Будь ласка, коментуйте тут. Ви коментуєте, щось таке прикольне пишете, і той коментар, який набере найбільше лайків, виграє. Тобто дві людини з найкрутішими коментарями виграють листівки.
А хто саме виграє, ви дізнаєтеся вже в наступному відео під, знову ж таки, першим коментарем від нас. В наступній програмі ми побуваємо в величному Ефесі. Сподобається нам там чи не сподобається, дізнавайтеся наступної суботи. А на сьогодні це все. Бувайте!